З 2023 року в Житомирському гідропарку в окремо облаштованому вольєрі мешкають кози та птахи. Скільки зараз тварин доглядають та як готуються до зими, 18 листопада розповів директор комунального підприємства «Парк».
Козлик, козочка, то, що воно є по вольєрчикам, два павліна, це павлін і павлінка, два фазанчика, ну і півник курочка. Але в них є поповнення, там невеличка курочка, але дуже-дуже швидко росте. У нас всі умови для них відповідно є підготовлені, помимо того закуплені фуражні, тобто це зернові, пшеничка, кукурудза, ячмінь. От, на підстилочку солома їм є закуплена теж, плюс солома для кормів теж є для козочок. У нас є спеціальна людина влаштована, яка навчена, яка знає, як кормити, коли кормити, який раціон, постійно спілкується з ветеринарною службою. Ветеринарна служба і ветеринар до нас теж мінімум два рази на тиждень приїжджає, оглядає це все діло і надає свої, будемо казати, рекомендації.
Якщо температура взимку буде низькою, то птахів з будиночка не випускатимуть, щоб ті не захворіли.
Якщо будуть дозволяти погодні умови, то ви їх будете бачити постійно. Як тільки температурні умови не будуть відповідати нормам, ми їх випускати не будемо. Якщо буде, наприклад, там 2, 3, 4, 5 градусів морозу, то козочки можуть там вибігти, побігати і зайти назад. А пташок будемо намагатися не випускати.
Аби яке харчування тваринам не підходить, це шкодить їх здоров'ю і навіть призводить до летальних випадків.
У 24-му році, от, на жаль, загинуло дві козочки, тому що, ну, ви ж бачите, там є попереджувальні таблички, що ми просимо не кормити, а якщо кормити, то дивлячись, чим кормити, наголошуємо на тому, щоб зверталися до адміністрації, до людини, яка доглядає за тваринами. В коїм разі не потрібно вішати так, як люди розвішують пакети з тими ж самими якимись смаколиками, з тими ж яблучками, капустою, з будь-чим. Або буває таке, що просто навіть пакет з чимось закидують туди на територію.
Тож місцевих жителів та гостей міста вкотре закликають не підгодовувати кіз та пташок.